Всім привіт! Рада вітати вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні приготую дуже смачні налисники з ніжною сирною начинкою з родзинками. Сирна начинка однорідна і в міру солодка. Для приготування налисників мені знадобляться такі продукти. Приготую начинку для налисників. В миску висипаю домашній сир. Перебиваю його блендером до однорідної маси. Чим буде більш однорідна маса, тим потім ніжнішими будуть налисники. Коли все перебилося, до сиру додаю 2 жовтки. Висипаю 3 столові ложки цукру. Слідом висипаю ванільний цукор, можна взяти ваніль. І тепер все знову перебиваю блендером, щоб жовток, сир і цукор добре поєдналися. В окрему тарілку виливаю 2 білка, які залишилися, і взбиваю їх міксером декілька хвилин, поки вони не будуть тримати форму. Взбиті білки додаю до сирної маси. Сюди ж в миску висипаю родзинки. Я їх попередньо промила і запарила. Перемішую все до однорідного стану. Начинка для млинців готова. Вона виходить дуже ніжна і повітряна, в міру солодка. У мене вже є готові млинці. Рецепт ви можете подивитися на моєму каналі. На краєчок млинця викладаю столову ложку начинки. Загортаю його. Таким чином формую всі млинці. Сьогодні млинці з сиром я буду запікати в духовій шафі. Форму, в якій я буду запікати, змазую вершковим маслом розтопленим. Викладаю млинці один біля одного. Перший шар млинців змазую маслом. Викладаю другий шар і також змазую маслом.
Зверху форму накриваю фольгою. Ставлю форму випікатися в духову шафу, температура 200 градусів на 30-35 хвилин. Знімаю фольгу і ще запікаю 5 хвилин. Перекладаю їх на тарілку. Налисник запікся із вершковою скоринкою. Всередині залишився ніжна сирна начинка. Дякую вам, що сьогодні готували разом зі мною. Якщо вам сподобалось зі мною готувати, підписуйтесь на мій кулінарний канал, натисніть дзвіночок та залиште свій коментар під відео. Всього вам найкращого!